Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо.
Швидкої перемоги!
Швидкої перемоги ми всі дуже раді.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє.
Тихих ночей.
Так. Так, а мені голубка принесла мирного неба.
Ой, теплих обіймів. Обіймів.
Та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, Синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Літають білі голубки в чисте безхмарне небо, несуть крихту миру всім, щоб унести людям треба.
Молодець, Полінка.
Миру Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, про миру на землі.
Говорять про мир, то ми, знаєте, я ж їхав сюди і згадував слова сучасного прозаїка, який казав, мир – це не відсутність війни, а мир – це відсутність Москви. І, на жаль, це покоління, як і вже багато нових поколінь, які почали свої маленькі усвідомлені дії робити в період фактично повномасштабного вторгнення, ніколи, мабуть, не будуть пацифістами. І, мабуть, років шістдесят, як мінімум, якщо в нас буде швидка перемога, ми, ми будемо розуміти, що мир – це сила. Щоб був мир, треба бути сильним. І так ми й будемо виховуватись. А поки бережіть дітей від всього злого, хай вони хоч в своє дитинство думають, що мир може бути таким, коли піднімаєшся з укриття і йдеш на заняття, яке має в собі мету виховати в дітях мир. Хай буде мир, хай буде перемога. Слава Україні!
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Подивись наліво, подивись направо, хай радіє серце сповнене.
Небуття, хай лунає світом України слава, і крокує світом жовто-синій стяг. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Я хочу миру.